Доброго дня всім добрим людям. І так, зараз я вам розкажу, що таке справжній патріотизм, оскільки люди не розуміють, що таке дійсно патріотизм справжній. І так, ця будівля віднесена до пам'ятки архітектури, і вона називається Народний дім просвіта. Є така в місті Хмельницький Зоя Діденко, яка в свій час дивним чином отримала цю будівлю безкоштовну оренду. Оказується, у нас ще є така будівля, належить громаді міста Хмельницький. І майже 25 років вона там не платила ні орендної плати, ні нічого не турбувалася за цю будівлю. І біля неї стоїть пам'ятник з ракет, які порізали американці разом з росіянами на свою користь, а тепер воюють на території України. Так, бачимо другий поверх, добудований. Громада міста не давала на таке надбудову дозволу. І ця надбудова на сьогоднішній день є приватною власністю цього великого патріота України і великого патріота української мови, а саме Зої Діденко. Таким чином, шкода, завдана громаді, могла бути порахована в межах кримінального провадження, а на сьогоднішній день поліція і гаркави, які захопили владу в місті Хмельницький, не зацікавлені в стягненні такої шкоди. Тобто ця шкода не буде стягнута від слова ніколи і від слова взагалі. Ну і тепер для роздумів, щоб ви розуміли, що у нас саме головне бути патріотом, великим патріотом, не забувати одягати вишиваний лапсердак. І цей вишиваний лапсердак дозволяє безкарно і безнаказано цупити спільне, користуватися спільним, завдавати шкоду громаді міста. І таким чином вся діяльність полягає ось в тому, що кінцевим бенефіціаром цього всього дійства є Зоя Діденко, ну і її гаркаві піддували. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.